От часто там крайні ліві кажуть, от Совєтський Союз знищив стани, і всі мали отримати освіту, а без руської культури то станеться демодернізація. От ми зараз жінок всіх запхнемо в ізби, коротше, вон.
Угу.
На яких підставі? У нас взагалі там, ну, почитайте Лесю Українку, так? Видайте мене, матінко моя, за кого я схочу. Право на видання в світі більшість мають чоловіки голови роду. А тут матінка рішає питання. Не треба нам тут розказувати, що без вас у нас тут щось було. Люблять усе, там якісь там, пам'ятаю, московицькі мислителі. От я подумав про Леніна. І Ленін, да, це продрозверстка. Але разом це лікбези, це освіта. Ну так забирай свого Леніна, їдь в Москву.
Освіта, так.
Не надо мені, українцю, казати, що без Леніна тут щось не могло бути. Все б тут було більш-менш. Україна завжди була в європейському модернізаційному процесі. Завжди. Як тільки ми повністю свободу отримали, у нас зразу в 90-х всі хотіли дітям свою вищу освіту дати. То який тут демодернізаційний процес? Ви там що?